Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дверний датчик. Даний пристрій надасть безпеку для вашого дому. Підключаючись до WiFi, датчик інтегрується з вашою смарт-системою, дозволяючи вам отримувати сповіщення на телефон в разі відкриття дверей. Це ідеальне рішення для системи охорони будинку, яке допомагає вчасно виявити несанкціонований доступ або вторгнення. Він дуже простий в установці та має надійний механізм спрацьовування. Датчик сумісний з іншими смарт-пристроями, що робить його частиною вашої комплексної системи безпеки.